Вітаю, друзі! Чи можна скінчити війну за сто днів? Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, обраний Дональдом Трампом спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що ставить собі за мету протягом ста днів з інавгурації нового президента, тобто через одинадцять днів почнеться відлік, спробувати знайти вирішення нинішньої повномасштабної війни. Келлог підкреслив, що і Трамп, і він сам усвідомлюють, у них мало часу для пошуку вирішення повномасштабної війни Росії проти України. Людям потрібно розуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам. Він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати. І він гарантуватиме, що це справедливо і чесно, наголосив Келлог. Радник Трампа вважає, що найбільшою помилкою Байдена була відмова говорити з Путіним після дві тисячі двадцять другого року, тоді як Трамп налаштований це зробити. На думку Келлог, Трампу вдасться запропонувати прийнятне рішення Путіну та Володимиру Зеленському в короткостроковій перспективі. Друзі, як вам? Мені здається, що е, дуже гарна казка е, за сто днів, але навряд чи вона відбудеться. Перш за все, вона не відбудеться ніколи, поки Зеленський буде залишатися при владі. Поки його режим пануватиме в Україні, бо їм вигідна війна. Вони її будуть продовжувати будь-яким чином. Так само вигідна війна і провал мирних ініціатив Трампа союзникам е, Зеленського, соросяткам, Соросам цим, глобалістам, сатаністам, лівакам, Ну і, звичайно, Демпартії С Ш А. Їм вигідно втягнути в цю війну Трампа і втопити його в крові, лайні цієї війни. Для того, щоб через два роки перемогти на виборах в Конгрес С Ш А, в Сенат, а українці та пох на українців, а Україна та пох на неї. Згорить так згорить. Зелененьким також байдуже. Згорить, так сліди їхнього мародерства е, зникнуть і тому подібне. Коротше, підсумовуючи, спроби встановити мир будуть. Але не Келлог, не Трамп самостійно цього не зроблять. Це мають зробити українці. Українці масово мають почати говорити, що Україні потрібен мир, Україні, Україні потрібно зупинити війну, Україні треба перезагрузити і модернізувати країну. Це має лунати звідусіль, з кожного аккаунта кожної соцмережі, від кожного українця. Тоді і влада, і партнери С Ш А, і Трамп, і Келлог будуть розуміти, чого прагнуть українці. Закінчення війни, миру, модернізації та перезавантаження власної країни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.